У 2019 році газети та інтернет-сайти по всій планеті розмістили на головних сторінках сенсаційні новини. Астрономам уперше вдалося сфотографувати чорну діру. Мільярди людей побачили цей вражаючий знімок – червону кулю розпеченого газу з чорним округлим силуетом усередині. Цей загадковий об'єкт захопив уяву публіки і деякий час очолював новини. Технічно дане зображення – це картина тіні чорної діри, точніше надмасивної чорної діри, справжнього монстра в 6,5 мільярдів сонячних мас за 53 мільйони світлових років від Землі у центрі галактики Месьєр 87. Чорні діри захоплюють усе, що падає всередину, включно зі світлом, тому вони чорні. У певному сенсі вони принципово невидимі, односторонні космічні люки, що ведуть незрозуміло куди. Але через те, як вони деформують простір, вони залишають темний силует на палаючій перегрітій матерії, яка їх оточує. Саме цю сцену закарбував і явив світу телескоп «Горизонт подій». Здавалося б, сенсаційна фотографія нарешті поставила крапку в багаторічних суперечках, але, незважаючи на достатню кількість вагомих доказів на користь існування чорних дір, вони залишаються в тіні. Зокрема через свої властивості – структуру, відсутність випромінюваного світла, місце знаходження і принцип роботи. Але далеко не всі вчені, серед яких був і Стівен Гокінг, вважають, що традиційні чорні діри обов'язково мають залишитися в межах сучасної фізики. Втім, мати ідеальні математичні рішення вони можуть. Дехто рухається далі і заявляє, що нам варто замінити їх однією з безлічі альтернатив, серед яких гравастари, гібридні червоточини та кваркові зірки. Є іще один варіант, який виник 2014 року, завдяки роботі двох астрофізиків – Карло Ровеллі з Тулонського університету у Франції та Франчески Відотто з Радбудського університету в Нідерландах. Це теоретичний об'єкт під назвою Планківська зірка або зірка Планка. Маючи компактні розміри, вона щільніше нейтронної зірки і існує в межах горизонту подій чорної діри. Вона не замінює стандартизовану модель чорних дір як таку, вона її переосмислює. Чорні діри виникають природним чином із загальної теорії відносності Айнштайна, яка передбачає, що гравітація впливає на траєкторію фотонів, які рухаються у просторі. Дійсно, коли гравітація досить сильна, світло взагалі не повинно мати можливості вирватися, тоді ця область є чорною дірою.
Чорна діра зазвичай має дві основні складові – горизонт подій і саму сингулярність. Горизонт подій доволі простий. Це точка, долаючи яку ніщо не може покинути чорну діру. Сингулярність – серце чорної діри, з іншого боку зрозуміти набагато складніше. Викривлення простору-часу всередині цієї нескінченно щільної точки також стає нескінченним. В результаті ми не можемо визначити, що насправді відбувається всередині сингулярності. Навіть гірше, те, до чого ми прийшли, суперечить більш ніж одному універсальному правилу або закону. Найбільша проблема стосується того, як чорні діри поводяться з інформацією. Інформацією, яка описує квантові властивості всієї матерії, яку вони поглинають. Фізика стверджує, що інформація не може і не повинна бути знищена, але фактично саме це і відбувається, коли її поглинає неминуча сингулярність. Ця загадка, яку називають інформаційним парадоксом чорної діри, надзвичайно важлива, але ми до неї ще повернемося. А поки спробуємо розібратися, що ж таке планківська зірка та чому її так називають. У 1900 році німецький фізик Макс Планк сформулював квантову теорію випромінювання, суть якої в тому, що енергія випромінюється в дискретних порціях або квантах. Планк зробив значний внесок у розвиток квантової механіки, яка дала нам розуміння того, як працює світ на найменших рівнях, в найменших масштабах, таких як атоми, молекули та субатомні частинки. Тому було логічно назвати, наприклад, найменшу довжину на його честь. З планківської довжини випливають й інші величини, такі як планківський час, планківська енергія, планківська маса. Вони є настільки малими та великими, що не можуть бути безпосередньо виміряні. Зірка Планка названа на честь Планка тому, що вона має розміри та щільність, які визначаються планківськими константами. Наприклад, її діаметр становить близько 10 у мінус 35 степені метра, а щільність її речовини близько 10 у 190 степені кілограм на метр в кубі. Тепер перейдемо до самої суті даного об'єкта. Зірка Планка опирається на так звану гіпотезу великого відскоку. Згідно з цією теорією, Всесвіт пристосувався до нескінченного циклу смерті та відродження. А якщо ще простіше, то іншими словами, Великий вибух не обов'язково був початком усього, а лише цієї версії Всесвіту, в якому ми зараз живемо. До нашого існував інший Всесвіт. Після надмірного розширення він стиснувся, колапсував і почався заново. Щось на зразок реінкарнації, тільки в космічних масштабах. Так ось, вважається, що цьому відскоку передує стиснення, така собі протилежність Великого вибуху, коли розширення Всесвіту зупиниться в певний момент, зокрема коли середня щільність простору часу стане критичною. Після початку колапсу вся наявна матерія має стягнутися в надщільний стан, можливо, щось схоже на сингулярність чорної діри. Відскок відбудеться, щойно матерія стиснеться до планківських масштабів, принаймні так говорить теорія.
Ключове відкриття Ровеллі та Відотто полягає в тому, що квантові гравітаційні ефекти не дають Всесвіту стиснутися до нескінченної щільності. Натомість Всесвіт відскакує, коли енергетична щільність матерії досягає планківського масштабу, найменшого можливого розміру у фізиці. Це надзвичайно важливо. Відскок не відбувається, коли Всесвіт має планківський розмір, як очікувалося раніше. Він відбувається, коли енергетична щільність матерії досягає планківської щільності. Іншими словами, квантова гравітація може стати актуальною, коли об'єм Всесвіту буде приблизно на 75 порядків більшим за об'єм Планка, пишуть автори роботи. Вони також кажуть, що ті ж самі міркування можна застосувати і до чорної діри. Замість того, щоб сформувати сингулярність, колапс зірки врешті-решт зупиняється тим самим квантовим тиском, силою, яка подібна до тієї, що перешкоджає падінню електрона в ядро атома. Ми називаємо зірку в цій фазі зіркою Планка, говорять вчені. Ця ідея сама по собі не така вже й абсурдна. Зрештою, особливий тиск, який називається нейтронним виродженням, може зупинити колапс зірки на певному порозі маси, залишивши позаду нейтронні зірки або пульсари, тоді як виродження електронів виконує те саме завдання для зірок вагою з наше Сонце. Звичайно, якщо один із таких об'єктів існує, він буде неймовірно малим, навіть порівняно з атомом, з діаметром 10 у мінус 10 степені сантиметрів. І все ж він буде на 30 порядків більшим за планківську довжину. Щодо того, який вигляд планківська зірка матиме для спостерігача, і це справді цікаво, особливо проявлятиметься фактор уповільнення часу. Час, у міру свого руху, йде неоднаково для всіх і кожного. Він тече по-різному на поверхні Землі і на низькій навколоземній орбіті, хоча ефект незначний. Швидкість, з якою плине час, має сильно змінюватися навколо масивних зірок і планет, а також біля чорних дір. Перш ніж світло долає горизонт подій, воно починає відчувати уповільнення часу. Ми не можемо бути впевнені в цьому, адже ми навіть не знаємо, що відбувається всередині чорних дір. Але деякі з найкращих умів світу припускають, що там час майже повністю зупиняється, але ззовні цього не помітити. Якщо це складно зрозуміти, то можна згадати епізод із водним світом у фільмі «Інтерстеллар». Через близькість до чорної діри, червоточини, через яку пройшла команда, година для людей на поверхні планети дорівнювала десяткам років в інших місцях. Через це і незважаючи на те, що перша людина висадилася на цю планету за 10 років до цього, цілком можливо, що жінка-астронавт пробула там лише кілька годин, поки не прибула друга група. Її маяк був активний, але передачі надходити перестали. Тому будь-яка планківська зірка може жити лише мить перед відскоком, приблизний проміжок часу, який потрібен світлу, щоб пройти через неї. Але для зовнішнього спостерігача вона житиме мільйони або навіть мільярди років, продовжуючи існувати разом із самою чорною дірою.
Можливо навіть, що цей гіпотетичний об'єкт і не зірка в традиційному розумінні, а скоріше світло, яке випускається, коли чорна діра гине під дією випромінювання Гокінга. Зрештою, ця суто теоретична модель повертається назад до парадоксу чорних дір та інформації. На думку вчених, якщо ми замінюємо сингулярність планківською зіркою, цей парадокс перестає бути проблемою. Ровелі та Відотто зазначають, що в міру того, як чорна діра випаровується і стискається, її межа врешті-решт перетнеться з межею розширюваної після відскоку зірки Планка. У цей момент горизонту більше немає, і вся інформація, що міститься всередині, може вирватися назовні, кажуть вони. Тому це одразу вирішує інформаційний парадокс. Інформація не втрачається і не потрапляє в пастку всередині неймовірно маленької області простору, а в кінцевому підсумку повторно випромінюється у Всесвіт. Існує ще один захоплюючий наслідок цих ідей. Ровелі та Відотто кажуть, що такий викид інформації згенерував би випромінювання з довжиною хвилі близько 10 у мінус 14 степені сантиметрів. Іншими словами, гамма-промені. Всесвіт наповнений туманним фоном гамма-променів, який астрофізики вже досить детально спостерігали за допомогою орбітальних телескопів. Можливо, переглядаючи певні гамма-променеві сигнатури, вдасться виявити сигнатуру зірок Планка, які завдяки квантовим ефектам тунелювання випускають свою інформацію в космос, або хоча б звузити діапазон пошуку. Безумовно, не бракуватиме астрофізиків, готових прочісувати дані, щоб це з'ясувати. Карло Ровелі вважає, що упевнитися в його теорії досить легко. Зображення спектра спалахів, які породили вибухи чорних дір, безпосередньо залежить від того, на якій відстані вони розташовані від нашої планети. Викладки Ровелі будуть вірні в разі відповідності представленої ним теорії відмінностей у спектрі швидких радіоспалахів, які виникли на далекій і близькій відстані від Землі. Поки що немає жодних спостережних підтверджень того, що планківська зірка існує, але це не означає, що їх не буде зовсім. Наприклад, за останні роки вчені вже фіксували швидкі радіоспалахи дивної природи. Хто знає, можливо, це і є планківські зірки. І, до речі, не варто плутати зірку Планка і планківські чорні діри. Це абсолютно різні гіпотетичні об'єкти. У зірки антигравітаційні сили з'являються, коли досягнуто планківської щільності енергії, а не довжини Планка. Втім, планківські чорні діри – це вже окрема повноцінна тема.